Я дуже люблю паперові книги, адже вони створюють особливу атмосферу затишку і спокою. Їхній запах і відчуття сторінок у руках дарують зовсім інші емоції, ніж електронні варіанти. Паперова книга допомагає краще зосередитися на читанні, відволікає від гаджетів і робить цей процес більш живим. Для мене це не лише джерело знань, а й маленький ритуал, що приносить задоволення.
Я віддаю перевагу електронній книзі, тому що це сучасно. Можна більше завантажити книг в електронний пристрій. Вона більш доступна, зручніша, вона дешевша, можна завжди знайти якісь новинки.
Я люблю паперові книги, бо вони мають особливий запах, який створює атмосферу затишку.
Електронна книга сьогодні займає важливу роль у житті багатьох людей. Вона має безліч переваг та стає дедалі популярнішою. По-перше, це дуже зручно. В одному маленькому пристрої може зберігатися сотня, а то й тисяча книжок, що дуже зручно для тих, хто полюбляє читати або часто подорожує. По-друге, вона не потребує паперу, що зберігає ліси та природу. По-третє, це дуже зручно тим, що можна вибрати розмір шрифту та зберегти зір.
Мені подобаються як електронні книги, так і паперові, тому що я люблю читати.